Яке завдання нам сьогодні необхідно виконати? Давайте поміркуємо. Постав знак арифметичних операцій і дужки так, щоб отримати істинні рівності. Тобто, щоб отримати одиничку, нам необхідно розставити арифметичні дії. Немає різниці, скільки разів ви будете використовувати їх, або повторюватися, або якусь арифметичну дію взагалі не використовувати. І дужки, щоб вийшла відповідь від 1 до 10. Поміркуйте, а відповідь вже буде далі. У нас вже відкриті два віконечка, і перше, що ми починаємо, вводити команду print. Відкриваємо дужки, відкриваємо лапки, і тепер саме сюди напишемо текстове повідомлення, те, що ми хочемо, щоб вивелося на екран. Наступна дія, яку ми маємо виконати з вами, зберегти цей файл. Натискаємо Файл, Save As. Обираємо директорію, тобто шлях, де буде збережений ваш файлик. Я оберу зараз на робочий стіл, ви можете обирати в свою папку «Учні» або будь-яка інша, як у вас підписано. І обов'язково надати файлу ім'я. Я назву одиничка, крапочка і обов'язково розширення. Розширення відповідає за те, якого типу файл саме має. І розширення у даного файлика py. Натискаю «Зберегти». Після цього в мене вже з'явилася назва файлу, і на цьому етапі я можу запустити цю програму. Ми бачимо результат виконання завдання з арифметичними операціями. Те, що ви зараз бачите синеньким. Це виконала ця програма. І ось тут я можу дописувати будь-які символи, я сюди можу прописувати. І, відповідно, після запуску Run, Run Module нам пропонується зберегти нашу програму, натискаємо ОК, і, відповідно, ми бачимо новий результат. Якщо ж потрібно повернути дію, ми натискаємо Ctrl-Z, гарячі клавіші на клавіатурі, Ctrl-Z. Так, погляньте, будь ласка, Ctrl-Z. Ці клавіші дозволяють нам відмінити дію. Ctrl-Z. Наступний рядочок нам потрібно вивести арифметичні дії. Давайте розглянемо. Натискаємо Print в дужках. І ось тут давайте виведемо просто п'ятірочку. Натискаю Run, Run Module. І ми бачимо, вивелася п'ятірка. Далі змінимо наш код програмки, додамо до п'ятірочки 2. І має вивестися зараз сімка, бо це арифметична дія. І ми бачимо сімку. Якщо ми хочемо додати певний текст, то нам необхідно відкрити лапки і в лапках написати потрібний текст. Але має бути між ними розділовий знак, між лапками та, відповідно, арифметичними діями. Ми ставимо кому. Ось тут прописуємо, наприклад, 5 плюс 2 дорівнює.
Знову запускаємо на виконання. Але в нас є, знову ж таки, швидка можливість запустити програмку F5. Ми також можемо нею скористатися на клавіатурі. Запустили і бачимо завдання з арифметичними операціями – це перший рядочок, другий рядочок виводить нам текстове повідомлення і обраховує 2 плюс 5 плюс 2. І ось тут ми бачимо результат. Ось таким чином ми зараз будемо з вами додавати в цей рядочок print свої команди, які в нас були по завданню. А саме нам необхідно виконати ось ці арифметичні дії і вивести їхній результат. Я прибираю зараз ось цей рядочок і змінюю його на інший. А саме я буду виводити на екран як текстове повідомлення, які дії я виконую, і далі робити математичний обрахунок. Давайте запустимо, поглянемо, що буде на екранчику. І ось тут ми з вами бачимо, при вставленні арифметичних дій між двійками та дужок ми бачимо результат 1.0. Щоб позбутися нуля, бо це є ціле число, нам необхідно оголосити тип даних integer, саме цілий тип. Для цього я у коді програми перед числовим обчисленням вказую, що це саме буде integer, і беру весь вираз в дужки. Таким чином, запускаючи на виконання, ми маємо одиничка без нуля, те, що нам і потрібно було. Продовжуємо виконання коду програми всього по нашому завданню. Код програми готовий, і давайте спробуємо запустити. Кожного разу, коли ми внесли зміни, нам пропонується зберегти наш файлик, і ми погоджуємося, бо без підтвердження збереження наш файл не запуститься. Результат виконання ви бачите на екрані, і ви можете перевірити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Те, що і потребувала наша умова виконання завдання. Давайте ще розглянемо останнє. Якщо вам потрібно відділяти певні частинки коду саме пустими рядочками, ви можете це робити. І це ніяк не впливає на ваш код програми. Але обов'язково перший рядочок у вас має бути без відступів. Відступи ми будемо розглядати вже в наступних уроках, для чого вони потрібні і як працюють. Давайте зараз з пустим рядочком запустимо і поглянемо результат. Дійсно, ми бачимо, що результат програми не змінився. І якщо нам потрібно записати якийсь коментар до якогось рядочка, То ми використовуємо решіточку і можемо прописати все, що завгодно, щоб помітити собі, що це є коментар певний. Ми можемо прописати туди певні замітки. І після цього результат програми також ніяк не змінився. Також ви можете поглянути ще разочок код програми виконання з цього слайду. Бажаю вам успіхів і до зустрічі на наступних уроках.